Вона чекає, вірить, сподівається. Коханий обіцяв повернутися, і її серце тримається за ці слова. Але чекати не означає стояти на місці. Війна забрала у неї тата, та не змогла відібрати сили і йти далі. Вона волонтерить, допомагає, робить цей світ трохи світлішим, бо знає, добро повертається, і може одного дня разом із ним повернеться той, кого вона так кохає.
Всім привіт! Сьогодні у мене в гостях людина, яка робить цей світ кращим. Волонтерка, яка кожен день допомагає військовим і наближає нашу перемогу. І просто хороша людина Катерина Гаврилюк. Давайте ж разом дізнаємося більше про її діяльність. Вітаю, Катерина!
Вітаю!
Як ви стали волонтеркою? Що вас мотивувало допомагати військовим?
Це був недалекий, мабуть, 2023 рік. Причиною, чому взагалі почала волонтерити, це було те, що тато мій пішов на фронт. Перші збори були організовані саме його бригаді, його батальйону. Це була покупка авто, це були найперші лотереї, це були найперші якісь збори, це було дуже неймовірно складно, ти не знав, за що взятися, як взятися, як його організовувати, з чого починати, як починати. Це було причиною самого волонтерства, це похід мого тата на фронт.
Чи були моменти, коли хотілося опустити руки? Що допомагає рухатися далі?
Кожен день, щоденно. Щоденно, коли ти заходиш на сторінки, ти читаєш коментарі, і ти розумієш, що все, я більше нічого не роблю. <laughs> Це моя остання лотерея, це мій останній збір, це моя остання допомога, і я втомилася. Насправді вигорання йде дуже часто. Вигорання йде від того, що ти не розумієш, чому люди так реагують на ці збори. Насправді, це взагалі третій рік війни, а люди втомилися, і втомилися наші військові так само в першу чергу. Насправді, далі допомагає рухатися те, що я зараз живу з великою надією в серці. Це мене мотивує, це мені дає якийсь стимул працювати, робити щось далі. Ось. І друге, що це робиться все в світлу пам'ять про мого тата. Хочеться, щоб люди не забували, якою страшною ціною дається наша перемога.
Яка допомога, на вашу думку, є найважливіша для наших військових зараз?
Насправді дуже часто задумуєшся за цим питанням, потреб є дуже багато, і з кожним днем потреб все більше, більше, більше і більше. Це говорить про те, що хлопці реально не витягують. Ми повинні бути надійним тилом. В першу чергу це їхня підтримка, це молитва, це якесь добре слово, це не забування про те, що дійсно вони є. Сказати їм просто дякую і так далі. А сказати дякую найкраще для них – це донат. Все. Це те, що витягує, допомагає і...
Яке найважливіше послання ви б хотіли передати людям, які й досі ще не знають, як допомогти?
Насправді, мені здається, що кожен допомагає в міру своєї можливості. Хтось може донатити – донатить. Хтось може робити лотереї – робить лотереї. Хтось може давати лоти – дає лоти. Тобто, да, людина, якщо там не знає, куди його пустити, як допомогти і так далі, це, я думаю, немає питань запитати, так, чим я можу тобі там допомогти. Хтось коментує, хтось поширює, хтось репостить. Я завжди говорю в історіях, що навіть те саме поширення, воно дає дуже багато чого. Перепоширення, люди бачать, бачать, що є збір, бачать, що є потреби, бачать, прошу так само поширюйте про звіти, бо це є, ну дійсно, це є та робота, титанічна робота, як військових, так і волонтерів. Ось, тому я думаю, що тут багато, дуже багато чого можна сказати. Це і поширення, це і донати, це і підтримка, це і... Головне, не пишіть поганих коментарів волонтерам <laughs> насправді, бо це ламає, це переламує, ти тоді розумієш, що ти збиваєшся з якоїсь тієї дороги, яку ти обрав. І ти багато дуже думок, а чи дійсно ти робиш те, що ти повинен робити.
Я щиро вдячна вам за інтерв'ю, а нам якнайшвидшої перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей!